Цієї неділі пройшов другий тур змагань футбольних команд Першої ліги України. 6 серпня відбулася гра між волочиським агробізнесом та харківським металістом. Телеканал TV-4 транслював футбольний поєдинок. Генеральний партнер трансляції футбольного матчу – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Субуцьких. Гра відбулася на стадіоні «Юність» у Волочиську. Перший символічний дотик до м'яча дали зробити військовому ЗСУ. Команда «Агробізнес» після тривалої перерви відновлює свої домашні виступи у першій лізі. Вже на сьомій хвилині харківчани відкрили рахунок. Після помилки Романа Білого м'яч опинився у Даніїла Теплякова, який перекинув голкіпера агробізнесу та відкрив рахунок у матчі 0-1 на користь металісту.
Грали непогано, але бракувало впевненості. Впевненості бракувало. Грали непогано. З кожним туром будемо прибавляти, тому що команда молода і будемо перемагати.
Після пропущеного м'яча гравці агробізнесу більш активізувалися, але вичавити бодай щось зі своїх атак не змогли. Цього разу на виснажливість гравців впливало і палюче сонце. Після доброго пресингу на 26-й хвилині волочищани все ж змогли добитись результату своєї активної гри. Після передачі Романа Толочка у верхній кут пробив Віталій Равлик. Рахунок 1-1. Наприкінці першого тайму міг забивати Крістіан Свистун, але пробив прямо в голкіпера. З нічиєю команди пішли на перерву. На початку другого тайму небезпечно пробивав Мораренко, але у площину воріт не влучив. Було багато сумбуру, але обмаль конструктиву. На 57-й хвилині господарі вийшли вперед. Після подачі з флангу точно у кут головою пробив Даніїл Волков. 2-1.
Важка дуже гра була, погода була, так скажемо, спекотна. Але нічого, ми перші пропустили, але показали характер, показали, що ми команда і змогли забити до перерви один м'яч і в другому таймі дотиснули.
На 78-й хвилині всі питання про переможця були зняті. Віталія Теплого збив Алехандро Гомес і арбітр призначив пенальті. 11-метровий реалізував Роман Толочко. У підсумку гра завершилася перемогою господарів команди агробізнесу.
То, що ми пропустили перший м'яч, такий не обов'язковий. Зрозуміло, що десь не хотілося би такого початку, але саме головне, що футболісти якби не відійшли від тої гри до якогось навалу. Ми граємо короткий середній пас. Футболісти продовжили грати в той футбол, що ми хочемо бачити від них. Зрівняли, потім в другому таймі ще забили два м'ячі. Ну, в принципі, ми рухаємося в правильному напрямку.
Дуже хотілося Набрати якісь очки, бали. Дуже хотілося завдяки компактній, збалансованій, мобільній грі, як у захисті, так і в атаці, це зробити. Але нам це вдавалось лише відрізками.
У третьому турі 11 серпня команда «Агробізнес» зійдеться у протистоянні із футбольним клубом «Епіцентром» на виїзді. А гравці «Металіста» 12 серпня зіграють домашню гру проти Хмельницького «Поділля».